Вітаю вас, пані та панове! Вітаю вас, шановні батьки, діти, підлітки, дорослі і всі, хто бажає вивчати українську мову. Ви на каналі Panilohoped, і це четвертий випуск українського диктанту. Проєкт створений для підтримки української мови, культури, історії, традицій, ідентичності. Сьогоднішня тема називається «Невесело на світі жити, коли нема кого любити», казав Тарас Григорович Шевченко. Розпочнемо з Богом. Абзац. Поезія – це прекрасна мудрість. Крапка. Народ завжди потребував її і любив. Поезія – це сум, чарівність, музика, дотик до душі, струни якої ще довго будуть бриніти в серці читача. Крапка. Тема кохання – одна з найдавніших і найулюбленіших тем у творчості кожного народу. Український фольклор завжди славився хвилюючими рядками про кращі людські почуття. Кохання у народній поезії сильніше смерті. В українських піснях, баладах є свої Ромео і Джульєтта. Найпопулярніший мотив у народній поезії – це мотив вірності, готовності до самопожертви і нестерпні муки кохання. Хух, є таке, так, я думаю, в кожного таке було. Опускаємо цю фразу. Неповторно і своєрідно сказано про це надзвичайно сильне почуття. У творчості фактично кожного українського письменника та поета. Крапка. Про це свідчать прекрасні літературні шедеври, які вони створили. Ще, ще Шевченко у своїх творах звеличував любов пристрасно.
Пристрасну, любов зраджену, любов материнську. Ця тема звучить у нього в багатьох віршах та поемах. Ми всі читали Наймичку, Катерину Утоплену. Вчились шанувати жінку кохану, жінку-матір, злагоду в сім'ї. Шевченківська жінка – це щирість, лагідність, доброта, любов і розуміння. Тому образ України найчастіше змальовується в жіночих образах. Любов рухає світом, живить життя, тому ця тема залишається невичерпною. Українські письменники звертаються до мелодії кохання, краси природи, дуже часто поєднуючи їх. Леся Українка та Іван Франко, Андрій Малишко та Дмитро Павличко, Василь Симоненко та Дмитро Сосюра вселяють бажання жити і любити. Де любов, там радість і весна. Вона окрилює людину, спонукає на добрі справи. Вона наділяє нас кращими рисами. Без любові людське життя було б як темна ніч. Любов, якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним. Три крапки. Абзац. Уже перші рядки вірша Сосюри «Так ніхто не кохав» полонять нас щастям великої любові. Краса, краса коханої асоціюється з найдорожчим – батьківщиною. В тебе і губи, і брови твої, як у моєї вкраїни. Сучасні поети та письменники підхопили слова Тараса і дарують нам зворушливі трепетні слова любові до жінки коханої і жінки-матері. Їй, рідній матусі, ми віддаємо найтепліші почуття, свою першу любов.
Мене вразив вірш Андрія Малишка «Пісня про рушник». Цей вірш став народною піснею про материнську любов, дитинство і розлуку. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Кохана, мати в найвищому розумінні – це наша Україна. Батьківщина і мати вічні. Будемо жити по совісті, творити добро, кохати, як вчила нас мама. Я сподіваюся, що вам був корисний цей український диктант. Хай у вас завжди буде щастя і мир. З повагою, щиро дякую за вашу увагу. Хай вам щастить, ваш логопед.